Дуже люблю Рейчел. Сама любима моя жінка у світі.
Ми дійсно це зробимо?
Прямо тут, прямо зараз.
Погнали. А ну, хіпстота! На фільтр не хлібали сюди! Це пограбування!
Всі економічними фронтами на пол! Якщо хтось рипнеться, цей меч з вашої сраки не дістане навіть короля Артур!
Глек, Гаврик! А ну гаманці гоніть!
Ти це чув? Ціле речення на букву Г.
Я колись чув, кстати, речення нахуя, нахуя нахуярила борща.
А, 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 гаманці! Гаманці! Come on, come on!
Чувак, які гаманці? двадцять п'ятий рік, ти ще чехли книжечки у нас покрав.
Чемодан, значить, давай чемодан. Чемодан, бігом! Чемодан! Чемодан!
Слухай сюди, ковбой. Зараз ти тянешся за чемоданом, я забираю в тебе пістолет, навожу на тебе. Ти панікуєш. Твоя мадам якогось хуя з мечом починає орать. Я кажу, щоб ти її заткнув. Ти кажеш, тобі надо, ти її заткни. Потім якогось хуя вривається якийсь тип з другого кіна. Потім ми чуємо стук на вулиці десь. Ідемо туди, там машина, і там в багажнику.
Стой, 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 ти ж все не розказуй.
Від...
Заткни її.
Відпустіть мене! Відпустіть мене!
Заткни її. Кажу, заткни її.
Відпустіть! Та, та я, та, тобі треба!
Заткни, я сейчас тобі голову Тобі сюди приперся.
Тобі треба, ти затикай! Тобі треба, ти затикай! Та я не можу її заткнути! У нас патріархат в родині, я взагалі не можу нічого їй сказати ніколи!
На, Гаррі, тримай. Плитка чорного шоколаду. Допоможе прийти до тями після зустрічі з дементорами.
Дякую.
Слухай сюда, припездок. Я проснувся в шесть сорок п'ять, хотя должен був проснуться в сім, бо будильник ставив на сім. Помився, поїв, одівся, пішов на вулицю. Там погладив якусь бездомну кішку, вона мене облиняла. Я почав весь чухатися, пішов назад додому, переодівся іще раз. Ми угнали машину, продати її хотіли, щоб закинути гроші на збір. У нас висить незакритий збір. Сука, чотири покупателя сказали, блядь, ми до завтра подумаем. А в нас нема время ждать до завтра. Нам надо її сьогодні про- продать на, сука, збір на десять мільйонів гривень. Не закритий стоїть, ти понимаєш це? І тут ти припираєшся до цього і хочеш, сука, у нас забрати гаманці? Гаманці?
А чого ти в шість сорок п'ять встав?
Пісять захотів.
Що у вас за збір? Для якого, для кого збір? Для кого збір?
Для шостого батальйону Азова.
Шостий батальйон Азова? Так і у нас збір. Але для іншого батальйону. Батальйон номер шість Азову.
Це ж одне те саме.
А, походу, да.
Що це, блядь, стукає?
Та ж машині, походу, він ж казав про це. Подивимось? Чуєте? А це що виходить? Що у нас благодійне пограбування?
Опять стукає.
Це ж Лачин.
Щось хоче сказати, знімай скотч.
Та зачем? Це ж Лачин, хай пише.
Лачин пише: ідіоти, розіграйте авто.
Пацани, це що, підбуль? Містер Worldwide?
Це найкраще авто, гривень за сто, можеш його забрати. І хлібальничек твій стане модней, якщо він Б М В.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, денежку на збір кидай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, у бехі кентів катай.
Альфонс і нотаріус, вона діла водка, сексуха моя, в її тачки я рокстар. Швидкість шубу завертає, валю їбала, ото тяга. Вписавсь поворот, ен еф ес, злякав себе, yes, yes, тут темно, baby, я запалю спички, baby, та свічки, baby. Розпуста секунди, щас попа, піся, пупік, сіся, парфюми, yes, у цій машині не пахне пепсі, оу.
Ти підбуля почув і вже плюсанув, що це тупо краще авто. Співаю цей я рядок, мені в цілому ок, але чекай мотив за яй-яй.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, гривнею допомагай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, на військо бабло кидай.